Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Так мило виглядає обурення деяких небайдужих громадян черговим наскоком Безуглої на Залужного, коли вони кажуть, направили наскакувати розумово обмежено, а хто направив, не кажуть, пише десантник Валерій Прозапас. Не розібралися ще, хто ж це міг бути, хто ж це такий загадочний, пакував генералів, руйнував оборонне виробництво, розігнав військову розвідку перед нападом, потім влаштував судилище Червінському, а тепер спрямовує зусилля нових ліц типу Шевченка та Безуглої для дискредитації командування ЗСУ. Це надпозиція недоуміння без трусів, зато з хрестиком дуже уміляє, хоча давно характерна для позитивної частини активних громадян, яким вічно арію козні строїть. Ну, почекаємо просвітлення, з якими приколами до чергового проїбалі недалеко. Нехтувати небезпеками від наслідків дій Безуглої щонайменш наївно, у неї офіційні посади, недооцінювати можливості яких не варто. Ніяка вона не розумово відстала, навпаки, цинічна та ефективна, бо як вони вміють ламати систему, вже не раз доведено. Можуть доламати і останню, яка нас ще тримає, резюмує Валерій Прозапас. А от коментарі Залужної. Висновки робіть самі. Дивіться, Залужний – це не ЗСУ, це жива людина, призначений президентом, військовий, який керує ЗСУ. Від того, як наступати й оборонятися, до того, як готуватися, проводити ротації, як працюють ТЦК СП, чи звільняти Остащенко, Зубанича і так далі. Вся махіна ЗСУ підпорядковується головкому, плюс НГУ та інші придані підрозділи. А от Міністерство оборони має спрямовувати розвиток сил оборони і контролювати, а не лише забезпечувати. Тобто не можна мовчати як про елементарні організаційні проблеми в ЗСУ, так і проблеми з баченням кадрової політики чи озброєння в Міноборони, наприклад. Ми воююча демократія, а не закрита РФ. Звертаю увагу на процеси в ЗСУ й апелюю до військового керівництва і буду це робити більше, постійно аж до запиту на відставку попереднього міністра оборони. Наголошувала на критичних аспектах Міноборони і буду. Це ДЦК, демократичний цивільний контроль над військовою організацією, один із ключових факторів євроатлантичної інтеграції, коли цивільні спрямовують та контролюють військових. Моя місія як голови підкомітету спонукати до змін і контролювати, хто атакує це право, атакують здоровий глузд і нашу волю змінюватися, аби перемогти. Деякі опозиційні колеги, блогери, попливши в рожевих мріях, що на рейтинг ЗСУ і клеєння до Залужного кудись та якось проїдуть, свідомо роблять це і свідомо роблять ідола, щоб потім просто використати. Бачу, як це розвивається з кожним днем. Не буду мовчати і про це і так. Головком міг би не мовчати теж щодо цього, але, на жаль, бачу, що він дає можливість цьому відбуватися, витрачаючи години на Нетворкінг, зустрічі з цивільними й автографи. Для чого за ці години можна спланувати перевірку медзабезпечення чи перевірити якість курсу підготовки, або ж дописати дисертацію, або ж з'їздити в ТЦК СП і на власні очі побачити і перевірити, чи просто далі будемо всіх мобілізувати без того, щоб людина знала, куди, як іде. Маю промовчати, коли це інтенсифікується. Ми виграли війну. Валерію Федоровичу обережно міни. Кожного дня буду писати про невирішені проблеми в силах оборони, пропонувати рішення і звітувати про зроблене. І прошу всіх притомних експертів, яких накопичилося та які бачать, як і що відбувається, не бути байдужими, звертатися. І не забуваємо, що в 2024-му відновлюється законодавчий процес щодо реформи СБУ. Це один із наших аспектів вступу до Європейського Союзу. Про це теж писатиму і немало. Дякую. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.